Давайте почнемо традиційно з оперативної інформації для наших глядачів. Просто зараз, друзі, станом, фактично там на 8:40 ранку, повітряні сили Збройних сил України фіксують рух ворожих дронів на двох напрямках. Київська область в районі Фастова, курс північно-східний, і Чернігівська область в районі Ніжна, курс південний. Будьте обачні, друзі, реагуйте на тривоги. Далі хотілося б про бавовну, пане Бориславе, згадати, і тут вже попрошу вас прокоментувати. Є, прекрасні кадри, як на мене. Вчора надвечір я цим займався для того, аби віднайти ось, наприклад, таке. Так, це, давайте скажемо, що це. Це, друзі, аеродром Міллерова. Невідомі якісь дрони, значить, навідались на аеродром Міллерова і Морозовськ в Ростовській області Російської Федерації. Російські пабліки про це пишуть. Зараз буде звук, і там ще є декілька відеофрагментів, друзі. Так, про що говорять? Про що місцева влада пише, про що місцева влада говорить? Говорить про те, що, конечно же, їм удалось что-то сбить. Міноборони Росії заявляє про знищення 4. Ось цього звуку я чекав. Є більш епічні кадри, друзі. Давайте їх покажу і далі прокоментую. От, наприклад, цей. Він дещо заблюрений, але в цілому дає розуміння, що відбувається. Ну і в завершення ось. Подивіться, як збивають дрони. Так от, за даними відомства, 3 безпілотники збили над Ростовською областю, один над Воронезькою. Але, пане Бориславе, щоб там не гаяти часу, я так розумію, головна, найжирніша ціль, пріоритетна ціль – це аеродром, який, безперечно, є законною військовою ціллю для нас.
Ну, дивіться, невідомі, але дуже позитивні дрони прилітають на Росію для того, щоб виконати свою роботу. Більше того, чим більше тих дронів буде прилітати, тим менше буде літаків атакувати Україну. І, до речі, хочу сказати, що це показує, що навіть без далекобійної американської зброї у нас вистачає зараз своїх дронів, які можуть це робити. Хоча ні, не вистачає, в нас є такі дрони. Для того, щоб, якщо ми можемо казати, вистачає, це якщо зранку до ночі ми будемо бачити, як не тільки атакують, а й знищують ці цілі. Сподіваюся, що так станеться. Поки я чую постійні заяви про те, що у нас розробляється нова ракета, навіть зараз вийшла інформація на Заході, що Україна розробляє ракету, яка може долітати до Москви. Але президент нещодавно сказав, що у нас є вже така ракета. Тому хочеться з'ясувати, хто правий, чи ми тільки розробляємо, чи президент, як завжди, пообіцяв те, чого ще немає. Ну, в будь-якому випадку, мінус знищені росіяни – це завжди плюс для України.
100%. Тут і додати нічого, крапку в цій темі, 3 крапки в цій темі поставимо, тому що ще точно будемо повертатися.
Поза будь-яких сумнівів до цього. Є флешмоб дуже гарний на Росії. Він розпочався не так давно, там декілька днів йому, пане Бориславе, і виглядає цей флешмоб буквально от наступним чином. Давайте подивимось, будь ласка. Що відбувається? А це самі росіяни на болотах щось палять. Що вони палять? Ну, там, до прикладу, пошту, до прикладу, відділення пенсійного фонду. Так, от про що дописують? Про те, що фактично, а ось іще один відеофрагмент, подивіться, будь ласка. Це Почта Росії, там прямо написано, воно палає. І про що кажуть на Росії? Про те, що, ну, тобто, з українських кол-центрів телефонують, накручують самих росіян для того, аби вони там брали коктейлі Молотова, умовно кажучи, і йшли там до цивільних об'єктів на території Росії і підпалювали це. Що їм обіцяють взамін? Або якісь повернути гроші, ось таке було формулювання. Тобто у них нібито хтось вкрав гроші і от таким чином змусив самих росіян йти і робити цю історію. Ну, класна ж тенденція, погодьтесь. Ну, мається на увазі, що чим більше є ось таких спаплюжених вогнем об'єктів у ворога, ну, тим, напевно, краще.
Ну, дивіться, це завжди привносить дискомфорт в життя росіян, і це плюс, дійсно. Окремо треба пригадати, що позавчора було так само підпалене, от саме так був підпалений поліцейський відділ в Москві, також є підпали інших місць. Ну, дивіться, що відбувається?
Банки, до речі, вибачте, приб'ю вас, відділення банків, до речі, також.
Але там вже два варіанти. Перший варіант – це запуск всередині приміщення фейерверку, яке запалює все, що там відбувається. Друге – це коктейлі Молотова. В будь-якому випадку, ну що ж, хочеться тільки одне запитати. А до 24 лютого 22 року таке було? Ні.
Угу.
Тоді росіянам варто подумати, а що ж сталося, що таке почало відбуватися? Що почали працювати служби, які знаходять потенційних симпатиків або агентуру в Росії, яка симпатизує зороастрійським практикам, а саме підпалу всього, що має відношення в Росії до офіційних структур. Тому нічого дивного, так буде і далі. І тільки закінчення війни може допомогти росіянам позбавитись такого фаєр-шоу. Але сподіваюся, що до того моменту більша кількість росіян зрозуміє, що війна приходить до них додому. І це вже той самий випадок, коли в Москві, до речі, я подивився по пабліках, багато обговорюють історію, що генерала вбили в Москві. Де? Де величезна кількість ФСБшників, ФСОшників, де величезна кількість людей, які мають відношення до силових структур. І Україна вбила генерала. То це ж кожного можуть вбити. Та нафіга та війна тоді? І оце найцікавіше. Зараз підпали почалися. Чим більше буде елементів, які створюють дискомфорт для Москви, для жителів Москви, Пітера, інших великих міст, тим пришвидшиться закінчення війни.
Тому, якщо окрім підпалів будуть прилетати ракети і дрони кожної ночі на Москву, ну я можу сказати, що це буде мотивувати росіян закінчувати війну. Ні, вони будуть волати, треба бити у відповідь, але росіянам не треба ніяких мотивів або причин, щоб бити по нас. Вони так як б'ють. У нас зараз шахеди летять по Україні, вони ракети посилають по нас. При тому по будь-яких містах, цивільних містах, навіть не по місцю, де знаходяться якісь військові частини, щоб вони якось могли прикрити. Ми воюємо з військовими. Ні, вони не воюють з військовими. Вони воюють з Україною і з українцями. Тому, як тільки кожної ночі в Москву будуть прилетати невідомі позитивні дрони і відомі позитивні ракети, це помітно посилить пацифістські настрої в самої Росії. Тому що от це якраз впливає дуже непогано на те, що ні, не щоб вони мотивували бити по нас у відповідь, а про те, що вони хочуть, щоб закінчились такі ситуації. А поки Москва не відчуває, от так от, що потужно не відчуває цю війну, ну, вони спокійно до неї ставляться. Вони сидять десь на патріках, п'ють свій раф, вони гуляють в охотному ряду і їм байдуже. Дехто вважає, що це не впливає на росіян. Впливає. І більше того, потрохи, потрохи, але додає антивоєнних настроїв. От якщо це масштабувати, повірте, бажання росіян воювати зменшиться, тому що маргінали завжди знайдуться, але переважна більшість хоче спостерігати за війною, сидячи в кав'ярні, п'ючи свою каву або сидячи на дивані і попиваючи своє пиво. А от тут війна приходить до них додому. Цього вони не дуже хочуть.
100% я згоден, до речі, там дозволю собі в двох словах також прокоментувати, там стежачи за вашими спільними з Портніковим, з Віталієм Портніковим ефірами, є одна проста думка, як там, власне, прихильником якої я являюсь. Дійсно, потрібно переносити війну на територію Російської Федерації, потрібно її масштабувати безпосередньо на території Російської Федерації. Та сама історія з Казанню, та сама історія з постійними обстрілами, до прикладу, ну, в останній час активно вони там почали відбуватися. Все це говорить про все це, вірніше показує, що війна переходить тепер на територію Російської Федерації, і ось той росіянин, сидячи з пивком, вибачте, біля телевізора і коментуючи, наприклад, давай вперед, вперед, російська армія захватить і так далі, уже можливо, я не знаю як, але можливо буде розуміти, що тепер війна торкається безпосередньо і виключно його. Можливо, це якось на щось вплине. Але от я дійсно прихильник такої думки, тому, ну, я
Пане Юрію, дивіться, в мене є декілька запасних аккаунтів, з яких я пишу в російських пабліках, в російських телеграм-каналах, де ще є відкриті коментарі. Ну, наприклад, в Казані я теж використовував декілька своїх аккаунтів для того, щоб писати: «Друзья, Смотрите, но ведь раньше по нам ничего не прилетало. Это потому, что мы с Украиной не воевали. Так, вже за декілька хвилин знесли мені ці коментарі, мене заблокували, але я встиг подивитися, що десь біля 4 тисяч переглядів вже було цього коментаря. Це не важливо, це важливо інше. Закидати такі тези можна, а найцікавіше, що під <laughs> цим коментарем величезна кількість коментарів у відповідь, які можна фактично, ну, процитувати митця Леся Піддерев'янського. А вірно хлопці говорять, а гарна думка в нього. І от закидати треба, закидати зранку до ночі. І це, до речі, працює. Росіяни повинні пов'язувати всі проблеми, які в них виникають, всі. Навіть якщо десь щось прорвало, 100% це українські спецслужби. Це вони. А от до того, як почалася війна, такого не було.